Шановне товариство, сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять Володимира Цірика, нашого земляка, який загинув, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України. Пам'ять — таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні в нашому селі з'явилася вже друга пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про померлих людей, про материнське людське горе. Поряд з пам'ятною дошкою, присвяченою Шимону Олександру, буде висіти пам'ятна дошка Володимиру Цірику, командиру 9-ї роти 93-ї окремої механізованої бригади.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Герої не вмирають. Вони тут, з нами, на землі. Лише тихенько-тихенько сплять. Ми плачемо, вони ж не плачуть. Їхні душі горять героїчним жовто-блакитним полум'ям.
Таких, як він, не буває багато, що готові життя своє віддати. Таких, як він, називають герої. Їх ворог боїться навіть без зброї.
А десь там за Карпатськими горами, над углянськими рідними просторами, Душа моя буде, буде літати там, де остались кохана мама й тато.
Запрошую до слова першого заступника голови Тячівської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Полажинця.
Багато не буду говорити, скажуть за нас побратими. А для батьків просто від нас великий уклін вам.
Заступника командира добровольчого батальйону ОУН Василя Спанчака. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, сьогодні нас Володя, псевдо Оса, зібрав тут всіх разом в тому мальовничому селі для того, щоб ми ще раз про нього згадали. Дякую всім. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слово має мама Пісків Степанівна.
Слава Україні!
Героям слава!
Я скажу, що так жорстко попередній побратим мій сказав, але він сказав правду. Ми зібралися дійсно з приводу смерті річниці Володі, нашого любимого Оси. Але хлопці хотять, щоб була. Зараз тут присутні хлопці з його роти. І вони також, напевно, зі мною погодяться. Тому що те, що зробив Володя, те, що зробив наш Оса, він вже важко повторити комусь іншому. Проїжджаючи, їдучи з шикування урочистого з приводу виводу 93-ї бригади, я заїхала в Київ і ТВО «Орден» всеукраїнський якраз виготовили ордени для матерів воїнів АТО. Номером 1 мама Володі отримує орден. Орденом нагороджують Бокоч Світлану Іванівну, жіночий рух за вільну Україну. Це всеукраїнський жіночий рух, і чому ми дві жінки, які прийшли з війни, нагороджуємо маму. Це велика честь для нас, тому що голова Раїса Шматко не змогла приїхати з Києва, вона поїхала на передову, але передано нами, так як ми являємося все ж таки членами цього об'єднання, всеукраїнського руху. Вручаючи цей орден, наші бійці всі прийняли коліно.
Зараз хотів би надати слово матусі загиблого героя Світлані. Будь ласка.
Доброго дня всім, хто прийшов. Хочу подякувати, хто прийшов сьогодні розділити з нами цю подію, річницю <clears throat> мого сина. Хочу подякувати в першу чергу Михайлу Стану, я його тут не бачу, хлопця, який написав вірш, пісню дівчатам, які виконали з музичної школи. Хочу подякувати всім, хто підтримував мене в цей дуже важкий рік. Слова ніякі не замінять то горе, але інколи слово набагато лікує.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Володимир Цірик та Олександр Шимон з меморіальної дошки щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом односельчан.
Господи, помилуй. О прочтении в недрех Авраама, Исаака, Иакова Господу помолимся. Господи, помилуй.
Розкажіть про те, як ви сприйняли звістку про загибель вашого сина, де він помер.
Сьогодні рік, як не стало мого дорогого сина. Звістку про нього я отримала на роботі від нашого волонтера, який не хотів мені зразу говорити, Віталія Івановича Богдана, але я зрозуміла, коли він зайшов до мене в кабінет на роботу, в лікарню, в якій я працюю, я зрозуміла, що щось сталося. Але про таку погану звістку я не чекала. Я рахувала максимум, що він буде ранений. Того, що я чекала його додому. Я перед тим днів буквально з ним говорила по телефону, і він мені запевнював, що: «Мамо, тут тихо, у мене все нормально». Я чекала його у відпустку. Про те, що я зрозуміла, що його вже нема в живих, я не бажаю нікому пережити то горе, яке я вчула того дня. Я втратила не лише сина, я втратила свого друга, я втратила брата, я втратила чоловіка в одному лиці. Я втратила свого рідного порадника, з яким ми були дуже рідні, з яким ми могли порадитися на різну тему. Він від мене нічого не скривав, практично, хіба що за воєнні дії. А так все він ділився зі мною. Він був добре вихований. Я не знаю, що могло статися про його загибель, але перед смертю він вихований був так, що я до цих пір не вірю, що він не міг мені подзвонити.
А пам'ятаєте про те, як він збирався в зону АТО?
Так, я пам'ятаю, як збирався в зону АТО, я його проводжала, в нього був досрочний випуск, це був якраз мій день народження. Я його весь день проплакала. Я дуже важко його відправляла. Він казав: «Мамо, все буде добре. Ти бачиш, не хотіла мене відправляти», він все мріяв: я поїду, я хочу набути досвіду за кордоном. Але бачиш, мамо, сталася війна і в нас. Мені не треба їхати за кордон набувати досвіду. І кажу, знаєш, від війни моляться. А ти, кажу, так, кажу, мрієш про ту війну, кажу, що не дай Бог, кажу, щось дійсно станеться. Чогось у мене така була закрадена постійно туга, сум, сум. Мені дуже було важко, дуже, дуже важко, коли він вчився в академії. Хоча він був змалечку, він мріяв стати військовим. Він казав такі слова: «Мамо, я себе в другій професії не бачу. Ти хотіла стати медиком, ти ним стала. Я хочу бути військовим, допоможи мені». Єдине, що я досі себе картаю, бо якби я йому не допомогла у отриманні освіти, можливо, мій син би був живий.
Дякуємо вам.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.